Згідно постанови Кабінету міністрів, пропозицій президента України, громади, які на прикордонні, громади фортеці, а громади, які далі від східного кордону, іменуються партнерські громади, і між цими громадами налагоджується взаємовигідна співпраця, допомога. Ми зібрались з вами для того, щоб підписати меморандум про співпрацю. До нас приїхав мегельський голова Степан Саїнчук Чернівецької області. Побували і в арт-центрі, і побували в музеї «Родинна пам'ять», побували в школі, побували в центральній районній лікарні, познайомилися з енергоостровом. Пану Степану ми показали всі наші напрацювання, які сьогодні є, і що ми плануємо завтра. Плануємо, що будемо обмінюватися і колективами, і фахівцями, щоб один в одного вчитися, як розбудовувати Україну, вчитися для того, щоб Україна жила і розвивалася.
Приїхав я для того, щоб підписати цей меморандум, готовий допомогти і разом співпрацювати, і мінятися ідеями, практикою, старатися як можна більше реалізовувати.
За співпрацю.
Будьте здорові.
Перший підписаний меморандум, і ми дуже раді, що ми об'єдналися з західною частиною нашої країни. Я сподіваюся, що ця праця буде надовго, вона буде плідна.
Є дуже багато дійсно ідей, напрацювань. Будемо співпрацювати в напрямку і культурному, і спортивному, і освітянському, медичному. Сподіваємось, що все вдасться так, як ми запланували.
Бажаю, щоб ця співпраця була результативна, а всім нам бажаю найскорішого миру.